Житловий комплекс Діброва Парк.
Багато емоцій українців взагалі викликали і ну, попередні виступи Мар'яни Безуглої. Чому це відбувається? Чому ситуація склалася такою, якою вона є на нинішній момент?
Проблема в тому, це кадровий потенціал, який зайшов до Верховної Ради. І сьогодні один з ключових комітетів, фактично комітет по національній безпеки і оборони. Відбір туди мав бути а. Людей фахових, б. Людей витриманих, це людей із державницькою позицією. Натомість ми побачили хуцпу, зверхність, нахабність, безпардонність, нічого іншого. От я намагаюсь, в принципі, подивитися, а яку ж користь оцей народний депутат принесла. Можливо, законопроект, я пам'ятаю про законопроект, який вона пропонувала надати дозвіл розстрілювати тих, хто відступає, і багато інших. Крім внесення дисбалансу в життя в Україні і особливо на передовій, ця людина нічого не спричинила. Чи можна сьогодні е, в такий комітет, найвідповідальніший комітет, вводити людей, які, ну, експресивні, емоціональні, які просто там в силу там якихось родинних зв'язків колись попали в Міністерство оборони, і в зв'язку з цим їх відправляють в такий комітет. Насправді, якщо подивитися на склад Верховної Ради, то навіть не дуже любимих моїх фракцій «Слуги народу» є сьогодні і Герої України, і офіцери, і економісти, і багато-багато людей, які реально могли б відповідально відноситися до своєї посади, до своєї роботи в такому ключовому комітеті сьогодні. Оскільки, в принципі, відбулася оця, вона продемонструвала оцю хуцпу, і е, зрозуміло, що вона натягнула на себе дуже багато негативу. Цей негатив не впаде ні на їхнього лідера, ні на підлідерів, а вона накопичила е, цей негатив і вона може піти.
Угу.
Так ми бачили із е, деяким Арестовичем, так ми бачимо ще з деяким публічним особам, які воювали в основному е, в соціальних мережах і в єдиному марафоні, і фактично продукували повну дурню, коли вони навбирали на себе оцей негатив, їх відправляли кудись.
І, власне, в цій частині абсолютно справедливо і е, заслужено відправлена в відставку. Вона що хоче, може говорити, але скільки вона ж, е, за шкіру сала залила військовим, цивільним, взагалі українцям, що я думаю, що якби у неї трохи совісті було, вона б згоріла б від сорому.
Угу.
На жаль, це їй непритаманне. Сподіваюсь, що замість неї в комітет буде делегована людина витримана, з досвідом, здоровим глуздом і буде працювати на оборону України.
Пане Павле, а от в прагматичному такому зрізі те, що потенційно може бути виключена із складу комітету Мар'яна Безугла, це позбавить її доступу до якоїсь міри, там, не знаю, секретної інформації, тому що кожен народний депутат має, в принципі, доступ до державної таємниці, тому що кожен депутат є носій найвищої державної влади. А він є представником головного нашого законодавчого органу влади. Але е, комітет, зрозуміло, це така специфічна і ще докладніша робота саме у галузі національної безпеки. Мар'яна Безугла обрана по двісті сімнадцятому округу, тобто вона мажоритарниця і, відповідно, вона не може бути виключена із фрак... із фракції «Силоміць». Е, Поки що якихось таких зрушень, що вона казала би, що хотіла, або що теж немає, притягти її до партійної дисциплінарної відповідальності, я не знаю, як можливо, і чи взагалі хтось хотів би це робити.
Ну, я думаю, що якщо вони почнуть всіх своїх партійців притягувати до відповідальності, то там живого місця не залишиться. І Микола Тищенко, і отой керівник комітету по освіті, який обдовбався і співав, танцював у лікарні, і багато-багато інших представників взагалі оцієї хуцпи, власне, мали б понести покарання. Але ключове покарання – це від українського народу. Я дуже сподіваюся, що українці зроблять вибір. Не все золото те, що блистить. Хочемо поржать – купуємо квитки на концерт.
Угу.
Хочемо подивитись бокс – купуємо квитки на бокс. А насправді до Верховної Ради, на посаду президента обираємо людей, які розуміються на цих речах, які попереднім своїм життям доказали, що вони є людьми відповідальними. І сьогодні це не для цієї ой, партії, яка і не є партією, да, тобто є просто під е, лідера, під того, хто був на слуху в українців, кого українці маніпулятивними речами ввели в блуд в підтримку його, понабирали будь-кого і отримали те, що отримали.
Для мене дуже важливо, от як для громадянина, для українця, дуже важливо, щоб протверезіння в української нації відбулося. Що ми, от зараз дуже часто, я не часто, а чую, бачу в соцмережах, що мені ця держава, особливо ті, хто втекли з України, що мені ця держава дала, нічого не дала, я її захищати не буду. Я взагалі розрізняю державу і владу. Держава – це ми, всі українці, український нарід, який живе на території, яка, в принципі, на якій є воля, на якій є можливість для самореалізації.
Угу.
А влада – це та, що робить в тому числі ганебні кроки. І відповідальні за неправильні дії влади є ми, ті, хто йде і голосує, тому що по приколу, тому що е, класно розкручені, тому що вклали великі гроші в розкрутку і з кожного ящика е, говорять, що е, Вася чи Дуня хороша. І в зв'язку з цим має бути таке дорослішання українців, дорослішання української нації, бо це випробування є важливо.
Пане Павле, от дуже, ну, неймовірно сподіваюся, чесно вам скажу, що е, всі випробування, як мінімум, часів повномасштабного вторгнення, які переживають українці, е, воно всіх нас разом, як суспільство, підштовхує до, ну, правда, до дорослішання, правда, до прагматичнішого погляду на себе самих, правда, до зіставлення дій і наслідків, до зіставлення причин і висновків. І тому, врешті-решт, українці будуть підходити в наступних електоральних циклах якось інакше і взагалі до голосування, і а, взагалі вигляд, результат політичного життя буде інакшим, принаймні політичні сили будуть якісь інші, а не ті, які були досі. Ми маємо вже достатньо тривалу паузу такої закритої роботи Верховної Ради, як мінімум. Ми не можемо так уважно зараз стежити, всі українці, за тим, що відбувається у парламенті, і потроху навіть призабуваємо, що за політичні сили там представлені. Але я навіть певною мірою веду зараз до наступної частини розмови саме представникам цих різних політичних сил, та навіть не важливо, що це різні політичні сили, просто парламенту зараз належить от, взятися за дуже серйозну справу. На десяте січня, за попередньою інформацією, заплановано голосування за закон про посилення мобілізації. І я хотів би попросити вас трішечки, ну от знову ж таки, прагматично роз'яснити цю ситуацію загалом. Тема посилення мобілізації, вона, ну, і за відчуттям всередині України, і за оцінками журналістів за кордоном стала такою гарячою картоплею, яка не дуже популярна, і різні стейкхолдери, різні учасники процесу намагаються перекинути її в чужі руки. Як не крути, от прямо зараз уже всі зібралися разом, в комітеті працюють, обговорюють і а, удосконалюють текст, тому що він не був бездоганним, і на цьому теж наголосили, ну, наприклад, а, представник президента із прав людини, уповноважений з прав людини, так, а, наголошував на тому, що є певні особливості, які трошки відмінні від української конституції, і краще би це узгодити. От буде голосування. Разом з тим, сказати, що життя або смерть залежить від цього закону, теж ми не скажемо. Мобілізація і зараз триває, вона не припинялася. І цей процес відбувається прямо тепер, і відбувається, ну, як я розумію, доволі такими серйозними темпами. Що буде, як дискусію цю правильно вести, цю комунікацію, якою має бути комунікація між учасниками цієї розмови? Я зараз не стільки суспільство маю на увазі в широкому розумінні, як Міністерство оборони, Генеральний штаб, Міністерство фінансів, Верховна Рада, Офіс президента, ну тобто всіх тих, і, звісно, хто має ще бути там, Асоціація роботодавців, або що, от хто має утрясти і зробити все, правда, цілком, ну, гармонійним для цілої держави. Прошу, будь ласка.
Я б назвав цей закон про унормування мобілізаційного процесу, тому що ви абсолютно вірно говорите, що мобілізація не завершена, вона продовжується і, власне, вона ніколи не зупинялася.
Угу.
Почнемо з того, хто суб'єкт законодавчої ініціативи. Наскільки я от зараз, не зараз подивився, то суб'єктом є Кабінет міністрів і безпосередньо Денис Шмигаль є як той, хто вніс цей законопроект.
Угу.
Хто насправді мав би вносити такий законопроект? А мав би, згідно чинного законодавства, вносити Верховний головнокомандувач, голова Ради безпеки і оборони, президент України. Одним із ключових повноважень якого є національна безпека і оборона. Що стосується закону про унормування мобілізації, це якраз є національна безпека і оборона. І насправді на майданчику Офісу президента мала б відбутися та дискусія, про яку ви говорите. На мої... Оскільки на сьогоднішній день всі відхаращуються від цієї мобілізації і вибрали такого хлопчика для пиття Кабмін, який не має, е, має пару відсотків довіри, і їх не жалко, і, мабуть, повторить е, участь е, оцеї, як і пані Безуглої, а то через це перекинули цю відповідальність на нього. І, власне, він набере найбільше негативу. Але, на моє переконання, закон про унормування мобілізації, оскільки діючі персонажі пінг-понг грають і скидають з себе відповідальність, то сьогодні громад, громадське суспільство, громадянське суспільство має сказати своє слово. Я висловлюю від імені бойового братерства і від себе особисто. Закон про унормування мобілізації повинен відповідати двом критеріям: справедливості і українському духу. Фактично, він має бути просякнутий наскрізь. І в цій частині не обговорювати, а там відкупитися можна, ще щось, ну це взагалі нівелювання будь-якого українського духу. Це, вибачте мене, той, хто поклоняється Мамоні, буде жити, той, хто не поклоняється Мамоні, буде воювати. Такого неприпустимо, і це не український дух. Справедливість. Декілька речей. Перше питання. Ми маємо, в принципі, влада мала підготувати закон, який би мобілізував в першу чергу підготовлених людей. Хто у нас є підготовленими людьми? Це поліція, це Де Бе Ер, НАБУ, прокуратура, це митники, це управління роздуте в Національній гвардії, в прикордонних військах, в Міністерстві оборони. дев'ятнадцять тисяч осіб офіцерського складу в Міністерстві оборони, які фактично повторюють ті ж департаменти, що є в Збройних силах України. Це перша категорія. Друга категорія – це чиновники, які давали присягу на вірність українській нації і наділені були владними повноваженнями і мали б захищати в першу чергу українську державу. А вже потім потрібно дивитися під призмою, наскільки мобілізація зачепить реальний сектор економіки України. Ми ж чітко, ну, Зеленський сказав, що п'ять-шість людей е, в тилу е, забезпечують одного воїна на передовій. За моїми даними, вісім е, осіб, працюючи в реальному секторі економіки, забезпечують одного воїна, а якщо наступ, то десять е, людей в економіці забезпечують повністю воїна на передовій під час наступу. В зв'язку з...
Пане Павле, ви має, забезпечує, ви маєте на увазі, що їхні податки а, от в загальному розподілі працюють на те, щоб а, належна зброя, амуніція, витрати, там, не знаю, палива і так далі були от в розрахунку на одного військового.
Так, так. Абсолютно дякую за уточнення. Це абсолютно так, тому що, в принципі, у нас такого, на жаль, немає. На сьогоднішній день в Україні шість мільйонів неначе працює на роботах в тилу, але це в тому числі і чиновничий апарат, і та ж поліція, і ті ж митники, прикордонники, і всі інші. В реальному секторі на сьогоднішній день працює приблизно десь три мільйони українців. Фактично, якщо так взяти, то це ми можемо забезпечити максимально десь п'ятсот тисяч воїнів для оборони І приблизно чотириста тисяч воїнів для наступу. Це достатньо мало, і для цього всього цей унормування закону про мобілізацію має враховувати і цей елемент.
Угу.
І тільки тоді можна говорити. Ще що важливо. От я по собі, знову таки, все, що я говорю, я пропускаю через себе. Наприклад, от мій син сьогодні у війську. І зрозуміло, що там побоюються командири вести себе нечемно до всіх. Тому що він може в телефонійному режиму сказати батько, батько приїде і накрутить хвоста. А тепер уявіть, в кожній роті, в кожному батальйоні є прокурор, є поліцейський, є митник, є син когось із, ну, заможних людей чи людей, які займають чи займали якісь високі посади. Чи вели б себе нормально о, о, командири, чи, в принципі, ну ми ж багато чого чуємо від військових і бачимо, бо я тільки вчора вернувся з передової, що там відбувається. Через це це і психологічний фактор, і приведення до тями тих, хтось вважає, що я начальник, ти дурак. В цьому напрямку це відповідає справедливості, економічній збалансованості. І наступне – дух. Якщо на сьогоднішній день а, діти чиновників будуть в Америці, в Німеччині і ще де інше, то дуже багато питань у інших воїнів, чому сьогодні держава Україна потрібна більше мені, чим тим, хто користується плодами функціонування цієї держави. Це також трохи нівельовує український дух. І ще, що важливо при мобілізації. Ми мало говоримо про те, але це наведення ладу в військах, особливо з командним складом. Тому що ключовою відзнакою будь-якого командира має бути збереження життя кожного воїна. І оцінка не тільки утримання позицій, але скільки загиблих, скільки поранених під час здійснення тих чи інших операцій.
Угу.
Якщо цей баланс буде, тобто критерії, тоді вже легко формувати закон про унормування мобілізації. А якщо, в принципі, сліпіла із чого було, то виходить ота абракадабра, яку, на жаль, подали до Верховної Ради тим, кого не жалко, тобто урядом Шмигаля.
Угу. Пане Павле, в будь-якому разі нам е, необхідно мобілізуватися, нам е, необхідний цей процес, тому що нам необхідно замінювати тих військових, які вже тривалий час перебувають на передовій. Хоча, звісно, не може йтися про повноцінну демобілізацію, на цьому теж наголошують військові, про це говорив і Залужний. Але от саме цей момент треба визначати, треба давати, ну, певне бачення перспективи військовим, які вже служать. Треба посилювати армію, врешті-решт, якщо ми думаємо про можливість повернення українських територій. Тому над цим законом працюють.
І тут
Прошу.
можна з цього ще одну хвилинку з цього приводу, але тут же має бути справедливість і в тилу. На сьогоднішній день має, от я е, приїхав з Мар'їнського напрямку, да, е, був позавчора на Мар'їнському напрямку, і там майор один замкомбата. Він говорить: Павло Іванович, а що робиться? От ми тут воюємо, да, тобто тільки що хлопців шестеро відправили додому е, е, на щиті, а перед цим я читаю, що літак російський злетів з Борисполя. Як сьогодні воїнам розказати, що робиться в Києві, що робиться сьогодні в тилу? Яка справедливість? І тут, на жаль, те, що я не бачу, шлях політики перемоги, тобто політики перемоги не дає концепції ні влада нинішня, ні ті, хто називають себе опозицією. Сьогодні, насправді, якщо не чути від Зеленського і його команди шлях, це і по мобілізації, і по виготовленню боєприпасів, і по переведенню на воєнні рейки економіки і всього суспільства, і про повернення наших біженців, які вибігли, то мала б ті, хто називає себе опозиція, підготувати реальний шлях перемоги і запропонувати тій ж Верховній Раді. А ми маємо не забувати, що у нас парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. І це була б нормальна їхня політика. Те, що вони займаються а, волонтеркою, супер, їм треба дякувати, бо могли б не займатися. Те, що вони там підтримують дух, супер, але це пересічні громадяни. А ви депутати. Як ви можете не сформувати політику перемоги? Ви повинні запропонувати. І через це бойове братерство пропонує, що на сьогоднішній день не уряд фунтів має бути, а уряд воєнного часу, куди мають війти а. жертовні люди, професіональні люди, патріотичні люди, які, власне, в цій частині розуміють, як привести Україну до перемоги.
Пане Павле, і от на сам кінець, буквально дві з половиною хвилини у нас залишилося до завершення спілкування. І ще одна вже абсолютно конкретна подія, конкретний наслідок російського обстрілу.
Ми пережили масований російський обстріл. Зрозуміло, що стає холодніше, і за логікою, навіть тут не треба даних розвідки, за логікою росіяни найімовірніше будуть докладати іще зусиль, і ще бити і по тих місцях, де вони гадають є військові об'єкти, і по об'єктах інфраструктури, зокрема опалення, енергетики, тому що просто наближаються морози. Сама Росія їх уже переживає і пережила в кілька попередніх днів екстремальні морози, і достатньо сильно буде знижуватися температура в Україні. Я веду до конкретного наслідку обстрілів. Було використано щонайменше десять ракет «Кинжал». І от сапери Де Ес Ен Ес знешкодили бойову частину такої ракети. У Києві це відбувалося. В Шевченківському районі. Ну, от дістали фактично із землі, з гігантської вирви, яка утворилася, але вона не була розірвана. А все ж таки і її діставали для того, аби вона не завдала шкоди вже нікому із цивільних. Скажіть, будь ласка, от все це, що залишається від російських атак, місця, які здебільшого просто у житловій забудові, а, от рештки цієї ракети, яка була не розірвана, все це, врешті-решт, може стати доказом у міжнародних судах? От а, голівка від кинжала – це доказ для Гааги?
Ну, безумовно. І я хочу сказати, що це фіксується. Наприклад, один із декілька офіцерів із бойового братерства працюють в одному з управлінь, яких фіксують на сьогоднішній день отакі обстріли, вирви, бойові частини, в тому числі і дивляться на те, що ці ракети не тільки кацапського виробництва, але і з Північної Кореї, частина і китайських мін є, і так далі. Все це фіксується, потрібно дати належне, сформовані як і в Збройних силах, так і в прокуратурі підрозділи, які фактично фіксують ці всі речі, і в майбутньому Гаагському трибуналі, ну, по аналогії Нюрнберзького, має бути засуджений і покарання мають понести всі москвини. І по великому рахунку ті репарації, які має виплатити Кацапія Україні, мають враховувати як підґрунтя, як докази, в тому числі такі бойові частини кинжалів, про які ви тільки що показали. В цьому напрямку, наскільки я знаю, робота ведеться достатньо ефективно по декільком відомствам, по декільком напрямкам. І знаю це не із чуток, а це від офіцерів, які безпосередньо це фіксують і цим займаються.
Дякую, пане Павле. Спасибі за сьогоднішню розмову. Бажаю нам із вами року, який принесе перемогу і багато натхненної праці наполегливої на те, щоб Україна процвітала. Спасибі за розмову. Побачимося ще, сподіваюся, а поки рухаємося до наступних тем.
Дякую.